Наслідки трагічного Д Т П. Чоловік шістдесят сьомого року народження власною автівкою наїхав на двох сестер. Старша з них загинула на місці, молодша знаходиться у лікарні. Через травму хребта не підіймається з ліжка. Про стан хворої розповіла одна з її родичок.
Лежит. У нее в двух или в трех местах позвоночник это э, перебитый. Ей нужно, хотели делать, ключи не найду, завести вас. И ей нужно было делать бы операцию. Операция стоит, самая маленькая здесь, двадцать тысяч.
У загиблої жінки залишився дванадцятирічний син, а його двоюрідний брат, учень професійно-технічного училища, тепер разом із бабусею опікується травмованою матір'ю. Винуватця трагедії, якого міліція затримала на місці пригоди, наразі випустили під заставу.
Наложен на него залог в сумме пятидесяти минимальных заработных плат. В дальнейшем вышеуказанный залог был уплачен задержанным и, соответственно, была изменена мера пресечения. Прокуратурой на данное определение суда внесена апелляция, которая была предметом рассмотрения в апелляционном суде двадцать первого января две тысячи тринадцатого года.
Після цього містом поповзли чутки про ймовірну відсутність водія злощасної автівки у межах країни. Прокурор спростувала їх у своєму коментарі.
По состоянию я могу прокомментировать на двадцать первое января, когда рассматривалась апелляция прокурора в апелляционном суде. Данный гражданин принимал участие в рассмотрении апелляции, находился в зале судебного рассмотрения.
Стосовно ж родини постраждалих, то останні не знають, де шукати гроші на лікування прикутої до ліжка жінки. Адже окрім цих витрат мають кредитні зобов'язання. Компенсації, наданої винуватцем трагедії, вистачить лише на початковий курс лікування, кажуть родичі. На водія тим часом очікує суд.